Розділ 5. Сни Кеннеді, зловживання займенниками множини, натяки Діка, прогулянка по карті Африки, між двома точками циркуля, новітні експедиції, Спік і Грант, Крапф, Дека, Хейглін. Доктор Фергюсон дуже енергійно готувався до від'їзду. Він особисто керував спорудженням повітряної кулі, роблячи в ній деякі зміни, невідомо які, або доктор щодо цього був німий, як риба, він уже давно почав вивчати арабську мову, а також різні ідіоми негрів і завдяки своїм лінгвістичним здібностям зробив великі успіхи. Тим часом його друг-мисливець не відходив від нього ні на крок. Мабуть, Дік боявся, якби Семюель не полетів, не сказавши йому ні слова. Не раз шотландець знову поривався переконувати друга відмовитися від свого задуму, але той був непохитний. Часом Кеннеді звертався до нього з патетичним благанням, але й це не обходило доктора, і ось Діку стало здаватися, що Фергюсон якби вислизає у нього з рук. Бідний шотландець дійсно заслуговував жалю, він уже не міг інакше, як з жахом дивитися на блакитне склепіння небес. Навіть уві сні у Діка паморочилося в голові від якогось похитування, і щоночі йому ввижалося, що він летить вниз з невимірних висот. Треба додати, що під час цих жахливих кошмарів бідний Дік рази два навіть звалився зі свого ліжка, і він зараз же показував Фергюсону свою побиту голову. Адже і впав то я все з якихось 3 футів, ніяк не більше, додав він добродушно. А шишка он яка, посудіть самі. Ця інсинуація, в якій чулася глибока зневіра, однак не збентежила доктора. Ми не впадемо, заявив він. А якщо все-таки впадемо? Кажу тобі, не впади. Це було сказано так рішуче, що Кеннеді не знайшов, що заперечити. Особливо дратувало його те, що доктор, здавалося, зовсім не зважав на заперечення, знаходячи, що Кеннеді безповоротно призначений самою долею бути його супутником в повітряній подорожі. Це була вирішена справа. Семюель нестерпно зловживав займенником першої особи множини. Ми посуваємося вперед. Ми будемо готові такого-то числа. Ми вирушимо.
Частенько користувався він знайменником «наш» і в однині, і в множині: наш кошик, наше дослідження, наші приготування, наші відкриття, наші підйоми. Все це призводило Діка в здригання, хоча він і вирішив не вирушати в цю повітряну подорож, в той же час йому не хотілося дратувати свого друга. Треба додати, що він нишком виписав з Единбурга, сам не знаючи для чого, спеціально підібраний одяг і свої кращі мисливські рушниці. В один прекрасний день Дік прикинувся, ніби вирішив поступитися наполяганням доктора і відправитися з ним. Є ж хоч один шанс з тисячі на успіх при великій удачі. Але тут уже, щоб відстрочити подорож, він став придумувати масу найрізноманітніших вивертів і висловлювати сумнів у користі і доречності експедиції. Та чи справді важливо відкриття витоків Нілу? Питав він. Чи справді це необхідно для людства? А якщо навіть африканські племена будуть цивілізовані, чи стануть вони від цього щасливішими? Та, нарешті, може бути, Африка ще більш цивілізована, ніж Європа. Це цілком можливо, і взагалі, чи не можна з цією експедицією почекати трохи, адже коли-небудь хто-небудь та переправиться через всю Африку. І до того ж способом менш ризикованим, без сумніву, з'явиться якийсь-небудь дослідник, ну, через місяць, півроку, рік. Але, на жаль, всі ці розмови і натяки мали якраз зворотню дію, і Фергюсон, слухаючи їх, лише втрачав самовладання. Чого ж ти хочеш, мій бідний Діку, мій невірний друг? Щоб слава дісталася іншому? По-твоєму, треба змінити своє минуле? Так. Відступити перед якимось незначними перешкодами? Боягузтво і коливання віддячити англійському уряду і Лондонському географічному товариству за все, що вони зробили для мене? Але, почав Кеннеді, який дуже любив це слово, але, перебив його доктор, хіба тобі не відомо, що я повинен сприяти успіху вже діючих експедицій? Ти, мабуть, не знаєш, що нові дослідники в даний час наближаються до центру Африки. Однак, знову почав Кеннеді, вислухай мене гарненько, Дік, і поглянь на карту. Дік покірно спрямував погляд на карту.
Піднімись за течією Нілу, промовив Фергюсон. Піднімаюся, слухняно відповів шотландець. Дійди до Гондокоро. Дійшов. І Кеннеді подумав, як легко подорожувати по карті. Теперки візьми циркуль, продовжував доктор, і постав одну з його ніжок на це місто, далі якого не проникла жодна сама безстрашна людина. Поставив. А потім знайди острів Занзібар на 6 градусі південної широти. Знайшов. Іди по цій паралелі до Казеха. Зроблено. Теперки піднімися по 33-му меридіану до того місця на озері Укереве, де зупинився лейтенант Спік. Ну, піднявся і ледь не опинився в озері. Прекрасно. А чи знаєш ти, які припущення можна зробити на підставі відомостей, отриманих від мешканців берегів цього озера? Гадки не маю. Так слухай же. Припускають, що це озеро, південний берег якого знаходиться на 2 градусі 30 хвилині південної широти, простягається також на 2,5 градуси на північ від екватора. Ось як? І що з північної частини озера бере початок річка, яка неминуче повинна досягати Нілу, якщо тільки це і не є самий його витік. Дуже цікаво. Тепер постав другу ніжку твого циркуля на цій крайній північній точці озера Укереве. Готово, друже Фергюсон? Ну, скажи, скільки градусів між двома точками? Близько двох? Чи відомо тобі, Дік, яка це відстань? Не маю ні найменшого уявлення. Це становить менше 120 морських миль. Іншими словами, ніщо. Звичайно, майже ніщо, Семюель. А чи знаєш ти, що відбувається в даний час? Клянуся, не віддаю. А тепер, щоб було тобі відомо, Лондонське географічне товариство знайшло необхідним досліджувати озеро, відкрите лейтенантом Стіком. Перебуваючи під заступництвом цього товариства, Спік, в даний час вже капітан, з'єднався з капітаном Грантом, який служив раніше в Індії, і обидва вони поставлені на чолі численної експедиції, котра володіє великими коштами. Їм доручено досліджувати озеро Укереве, а також дійти до Гондокоро. Вони отримали субсидію більш ніж у 5000 фунтів стерлінгів, і губернатор Капської провінції надав в їх розпорядження загін солдатів-готентотів.
Експедиція ця рушила з Занзібару в кінці жовтня 1860 року. У цей же самий час англійський консул в Хартумі Джон Патрік отримав від Foreign Office Міністерства закордонних справ близько 700 фунтів стерлінгів з наказом спорядити в Хартумі пароплав, завантажити на нього необхідний провіант і відправити в Гондокоро. Там пароплав буде чекати експедицію капітана Спіка і забезпечить її всім необхідним. Прекрасно придумано, зауважив Кеннеді. Із цього, Дік, ти бачиш, що треба дуже поспішати, і що ми хочемо взяти участь в цих експедиціях, і це ще не все в той час, як одні дослідники на вірному шляху до відкриття витоків Нілу, інші відважно спрямовуються в саме серце Африки. Пішки? Поцікавився Кеннеді. Так, пішки, відповів доктор, не звертаючи уваги на натяк свого друга. Доктор Крапф збирається вирушити на захід уздовж Джоба, річки, що протікає біля екватора. Барон Дека вийшов з Момбаси і, дослідивши гори Кенія і Кіліманджаро, також поглиблюється до центру материка. І теж пішки? Знов запитав Кеннеді. Так, пішки або верхи на мулах. Але, по-моєму, це абсолютно те ж саме, зауважив шотландець. Нарешті, продовжував Фергюсон, доктор Хейглін, австрійський віце-консул в Хартумі, тільки що організував дуже солідну експедицію. Вона відправиться на пошуки мандрівника Фогеля, посланого у 1853 році в Судан на з'єднання з експедицією доктора Барта. У 1856 році Фогель покинув Борну з наміром дослідити невідому країну між озером Чад і Дарфуром. З тих пір про нього не було ні чути, ні звістки. Судячи з вістей, отриманих в червні 1860 року в Олександрії, він був убитий за наказом короля Вадаї. Але за листами, надісланими батькові мандрівника доктором Гартманом, які посилаються на свідчення жителя Борну, Фогель знаходиться бранцем в Варі, значить, надія ще не втрачена. Утворився комітет під головуванням великого герцога Саксен-Кобург-Готського. Мій друг Петерман – секретар цього комітету.
За передплатою зібрані кошти на експедицію, в якій беруть участь багато вчених. Доктор Хейглін вже вирушив в червні з Масауа, розшукуючи сліди Фогеля. Він повинен в той же час досліджувати місцевість між Нілом і озером Чад, зв'язавши таким чином в одне праці експедиції Барта і Спіка. І ось, як бачиш, Африка буде всіма ними пройдена зі сходу на захід. Ну і чудово, вигукнув шотландець. Раз у них все так прекрасно налагоджується, що ж, питається, нам залишається там робити? Доктор Фергюсон на це нічого не відповів, а тільки знизав плечима.